Кілька днів тому подзвонив до мене спортивний директор та запитав, чи хочу я приєднатися до Л Н З. Я відповів, що так. Це всі, ну, як сказати, більшість підписників це з Індії, коли я грав там, і фанати мене там і досі люблять. Так, це звідти. Індійський футбол також зростає, так, при, туди приїжджають дуже гарні легіонери, які пограли в хороших чемпіонатах. Також і зараз уже починає і молоді легіонери приїжджають достойні. Тренери кваліфіковані дуже там працюють з різних країн світу. Да, я думаю, український чемпіонат краще, але індійський те, теж непоганий чемпіонат.